Доброго вечора, ми з України.
Сьогодні наше відео буде про велике добро, про неймовірну допомогу голландських людей, які не байдужі до нашого горя, яке прийшло в нашу Україну.
В нашій країні йде страшна війна, зруйновані міста і села, багато людей залишились без крову над головою.
Це російські війська прийшли на нашу землю руйнувати й вбивати. Вбивці з літерою З прийшли творити геноцид українського народу.
Ми зустріли справжніх друзів, людей з великим серцем. Це Ерік і Монік.
Ерік і Монік – це власники компанії Deltex з Голландії по виробництву подушок, матрасів та ковдр.
Це надзвичайні люди, і ми зараз вас з ними познайомимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Ерік і Монік вирішили зробити величезний подарунок людям, які постраждали від війни та від російських бомб.
Подарунок – це величезний трак з подушками, матрасами та ковдрами.
Величезна подяка за вашу доброту, за ваше велике серце, за те, що не байдужі до горя нашого українського народу. Thank you so much for your kind heart, for your compassion, for taking part in Ukraine refugees' life. We greatly appreciate your help and will remember your kindness forever.
Якщо весь світ з нами, то перемога буде за нами.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Нам бракувало палива, бо були взірвані нафтопереробні заводи і паливні сховища. Довго чекали на транспорт. Майже місяць вантаж знаходився у Польщі. Дуже допомогли нам наша польська рідня, родина Чарніцьких із Табринів.
Слава Україні!
І за допомогою запорізької компанії Help Z P U A вантаж прибув на місце до Запоріжжя в Широківську громаду.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Uh, we'd like to say some words of our thanks from surgery uh, department of uh, Zaporizhia State uh, uh, Regional Clinic for equipment to our friends from Netherlands, Erick and Monique and uh, Deltex Company. Thanks very much.
Thanks.
Hello, uh, my name is Taras Gavrilenko. Uh, I'm a surgeon and uh, I'm a chief of department, uh, surgery department of uh, Zaporozhye Regional Oncology Clinic. So, uh, on behalf, uh, behalf of uh, my team and our clinic, I would like to express thank to Monica and Eric and company Deltex for your help, for your help for our clinic. So any items that we can get from uh, you uh, can help us to treatment uh, our patient. Thank again uh, and Slava Ukraini!
Славну Україну, розвеселимо.
Величезна подяка Help Z P U A, Еріку та Монік, власникам компанії Deltex у Голландії, за підтримку українських військових та медиків.
Всі країни і всі люди світу зараз об'єдналися, щоб Україна змогла вистояти, вижити і перемогти.
Допомога йде з усіх куточків нашої планети. Ми знаємо, що Україна переможе. Наша армія переможе.
Бо правда на нашому боці.
Україна понад все!
Слава З С У та слава нації!